Доброго дня! З вами інтернет-магазин ЮМТЕКС. Показуємо відшите нами замовлення. Це тканина дралон, артикул вісімдесят чотири триста шістнадцять В один, синьо-біла полоска. Полоска достатньо широка, приблизно п'ять сантиметрів, але нерівномірна з білою. Біла трошки вужча, тобто десь приблизно три з половиною — п'ять сантиметрів. Ось така. Тобто <clears throat> полоски не рівні між собою. Ми відшивали даний виріб шириною триста вісімдесят сантиметрів, висотою двісті тридцять сантиметрів. Через кожних двадцять сантиметрів встановлені металеві люверси. Ось такі, внутрішній діаметр одна ціла три десятих сантиметри. Це вулична штора на терасу. Люверси також ось поставили по бокам внизу, для того, щоб клієнт міг зачепити на гачки і штора, ну, не розвівалася під вітром. Ось такі ще додаткові люверси попросили поставити внизу. Кого зацікавила дана тканина, це іспанська тканина дралон. Доступна на замовлення на нашому сайті юмтекс крапка ком крапка ю а в розділі «Вуличні тканини». Кого цікавить пошиття готових вуличних штор з даної тканини, можете звертатися по телефону нуль дев'яносто сім п'ятсот п'ятдесят шість двадцять шість вісімдесят дев'ять. Для тих, хто знаходиться в Києві, можете подивитися в нас в офісі, місто Київ, вулиця Тимошенко, дев'ятнадцять, як виглядає тканина вживу. Також я можу по вашому запиту прислати фото та відео даної тканини, тому що не тільки є темно-синя полоска, є й інші полоски. Наприклад, зелена з білим, червона з білим, чорна з білим. Тобто, якщо вас цікавлять інші кольори, можете звертатись, зробимо для вас фото та відео тканини. До нових зустрічей, до нових відео.